Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу запропонувати свій рецепт дуже смачної закуски з печених баклажанів. Нам знадобляться дуже прості продукти: баклажани, олія, грецький йогурт, спеції та паста тахіні. Пропорції дивіться в описі до відео. Так, друзі, почнемо ми з того, що миємо баклажанчики і потрібно так витерти їх насухо, бо вони у нас потім будуть стріляти. Застеляємо форму для випікання пергаментом і розігріваємо духовку до двохсот п'ятдесяти градусів. Сухі баклажанчики просто отак натираємо рукою олією з усіх сторін гарненько і ставимо запікатися до готовності у заздалегідь розігріту духовку. Так, друзі, тридцять-сорок хвилин пройде у вас, все запеклося, тому що дуже висока температура. Дивіться, я їх не протикую, щоб усі соки залишилися в нас всередині. Але я отак пробую, вони вже м'якенькі, вони будуть точно готові. Дуже гаряче, накриваємо фольгою і чекаємо, поки вони вичахнуть до температури, що ми можемо тримати їх в руках. Ну все, друзі, тепер все просто. Баклажани вичахли, нам тепер треба їх розрізати і ложкою витягнути ось цю серединку в окрему мисочку. Далі, дивіться, я просто так в довільному порядку перерізаю наші чищені баклажани ножем і потім трохи передавлюю вилкою. Якщо ви любите, то можете перебити блендером, але я люблю, щоб в цій страві була якась текстура. Я не люблю, коли воно ну, таке схоже на пасту. Тому робіть, як вам подобається, а далі подивитесь. Далі додаємо рублений чесничок. Дивіться, я ось так дрібненько його покришила. Чавлений мені сюди не подобається. Далі я додаю дрібку солі, суміш перців за смаком, олію десь дві столових ложки, грецький йогурт, пасту тахіні, це перебите кунжутне насіння, і ретельно перемішаємо зараз. Ось і все. Робимо ось такі смачні гріночки з багету та смакуємо дуже ніжною закускою з баклажанів.